Так, доброго дня, доброго вечора. Новини. Вийшла версія 2.2. От, по відношенню до версії 2.1 з точки зору інтерфейсу відмінності немає. От, якщо я запустю зараз, все ж те саме, перевірка оновлень. Єдине, що тепер зараз доступна ревізія номер 4. Ця ревізія, вона не залежить від версії самого апу, да, тому якби не, то не важливо, але все одно версія 4 тепер доступна. Що змінилося? Змінився сам алгоритм, який створює файл перекладу. От. Там були певні погрішності, тому зараз я їх, думаю, виправив. От, і тепер переклад буде більш точний. В тому плані там інколи назви не співпадали з тим, що там повинно бути написане. От. Так що такі справи. Ну, як завжди, версія буде доступна тут. А, я вже її завантажив, тому от версія 2.2 вже доступна. На цьому все. До побачення, гарного настрою і не хворійте. Все, покеда.